У лісі поблизу Полтави рятувальники та лісівники налаштовують для роботи квадрокоптер. У такий спосіб будуть обстежувати лісовий масив. Нині в області оголошено найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки, тому моніторинг в екосистемах проводять постійно, розповів речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський.
Виїжджаємо в такі лісові масиви, піднімаємо квадрокоптер і спостерігаємо за лісовим масивом. Якщо виявляється десь такий дим, такий, тобто туди направляється вже чергове відділення. Ми також проїжджаємо вглиб лісів. Це на первинному етапі допомагає в разі виявлення таких пожеж. Тобто особлива увага звертається для де населені пункти поблизу дуже лісових таких насаджень, тому що там люди можуть спалювати якесь сміття, можуть розводити багаття.
Відпочивальники із Полтави на вогнищі готують чай та кашу. Для цього поблизу альтанки облаштували спеціальне місце.
Місце, бачите, оборудували, тому що зараз сухо, розуміємо, що дуже висока пожежна небезпека. Місце обкопали, пісок, воду приготували, щоб якщо одразу залити і все.
Найчастіше причиною загорання у лісах стає непогашене багаття або недопалок. Сприяє загоранням спекотна та вітряна погода. Тому щодня у лісі чергують близько десятка працівників лісництва, каже майстер лісу Олександр Петров.
На тому тижні у нас тільки була одна пожежа, но ще, ще нас дуже допомагає у нас станція пожежа, пожежна. Диспетчер тільки нам дзвонить, що там в такому-то кварталі з'явився дим. Ми всі майстри лісу, всі ті, що лісова охорона, вмісті з пожежниками виїжджаємо на те місце.
Розказуємо про дотримання правил пожежної безпеки в лісах та в екосистемах. Вручаємо інформаційні листівки. Тут все прописано про дотримання відповідних правил. Якщо під час нашого відпрацювання виявлені порушення стосовно правил, ми складаємо протокол, за це адміністративна відповідальність у вигляді штрафних санкцій.
Як розповів Суспільному Віталій Шкаревський, від початку року на території області сталося сорок сім лісових пожеж. Минулоріч за такий же період їх було десять. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.